Підвезу, і вже копи на мигалках чекають внизу. Врубай, і дай по газам, хто б щоб не казав, забув. Розривається біла полоса, я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От ми уже взлітаємо на точку, з якої ніхто не вертає. Погода сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає. З тобою басо, та сьогодні кураж, так що збирайся, якщо ти ще вдома. Після нас місця не буде ніколи нікому, а буде все по протоколу. Ти серце моє розтопила, мене на диван завалила, таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила, сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили. Твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув. Розривається біла полоса, я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув. Розривається біла полоса, я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай. Губа, губа, залишилася смак на моїх губах. Губа, губа, це все не просто так, моя люба. Я музикант, тану в очах твоїх тону, де відкопав таку красу я неземну. З тобою без табу, без тебе все забув. Бу-бу-бу-бу-бу. На все я знов кладу, скільки можна квапити, час, що може розтанути. Ми з тобою як гранули, падали з неба, падали, плечі твої вабили, ми рівновагу втратили, падали з неба, падали. Тепер на все кладу хуба, буба, залишилась смак на моїх губах.
Ми рівновагу втратили, падали з неба, падали. Тепер на все кладу Куба, Куба. Фурі стоять, дрони летять, фурі стоять, дрони летять, фурі стоять, дрони летять, фурі стоять, дрони летять. З темряви вийшли, мов тіні без тіней, без лиця, без імен, без болю, без пісень. Коли світ мовчить, ми говоримо вогнем. Суд прийде не словом, а залізом і днем.
Фури стоять, дрони летять, фури стоять, дрони летять, фури стоять, дрони летять, фури стоять, дрони летять. Коли чорна ніч, ми, мов тінь смерть летим, зграя мовчазна летить крізь міста, несучи вогонь, що палає з небеса. Сигнали з неба, наказ один палить, все, що зле, буде знищено, буде горіти.